Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з народними свіжопригнаними автомобілями з Німеччини. До вашої уваги ваша улюблена марка і наша улюблена марка Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Автомобіль має особливість кожного відео, наголошую про кожне авто свою ізюмінку. 190 тисяч повністю підтверджено пробігу. Раз. Автомобіль має вашу улюблену комплектацію United. Тут є все і навіть більше. Автомобіль на шикарних 16 титанах. Резина Toyo 23 року. Подивіться на стан резини, майже нова. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Ніяких пошкоджень по кузову та салону немає. Два ключі, один єдиний власник салону. В даному відео ми повністю детально пройдемося по стану автомобіля. Дивіться, ніяких пошкоджень по кузову ніде немає, корозії в слабких місцях низ крил немає, царапин, м'ятин немає, скло лобове рідне, він код відкритий для перевірки, омивач фар, противотуманки. Це все особливості даної комплектації. Капот не висічений, автомобіль дальні поїздки не бачив, має мінімальніші сліди, навіть незамітні експлуатації за свій період і вік. І так, пройдемося по салону. Повний електропакет, всі уплотнителі заводські на місці, нічого не знімалось, не крутилося, всі чотири скла підйомник. Жоден болтик по авто не крутився, пороги ціленькі, рівненькі, рідненькі, корозії немає. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, автозатемнення, потолок чистий, не прокурений, ніяких пошкоджень немає. Салон так само чистенький, сидіння не перешиті, не відновлені, нічого по автомобілю не трогалось. Зверніть увагу, кермо навіть не фарбувалося. Перемикач передач, все в заводському стані, все на шкірі. Підігріви, клімат, все по автомобілю спрацює. Зверніть увагу, яка ми пізніше розглянемо тут пачка документів, які підтверджують повністю рідний 190 тисяч кілометрів пробіг. Другий ряд сидінь так же само. Особливості комплектації, приємні вставки, повний електропакет. Так, пошкоджень ніяких кримінальних по автомобілю взагалі немає, на що можна звернути увагу. Збережене домашнє авто. Амортизатори тримають, всі кріплення на місці, оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. І так, автомобіль, до речі, має свіжо замінене мастило, фільтра, повний заводський набір, аптечка, повнорозмірна запаска. Зверніть увагу на запаску. На заводських пупиришках. Ні разу авто не знімалося, в заводському повністю стані. Тут взагалі нічого не трогалось. Збереженіше домашнє авто. Парктроніки справні, резина гарна, корозія відсутня, дворнички Bosch, все по оригіналу. Власник, походу, дивився дуже гарно за автомобіль.
Карти не провалені, ручки не зацарапані, слабке місце в них тут облазить, краска і царапається, якщо там ногті, кольца, діти, собаки. Тут такого нічого немає. Прийоми всі рідні, чистенькі, здуття краски немає. Всі болтики рідні. Пройдемося швидко по документам. 190 тисяч підтвердженого пробігу. Документів дуже багато. Питання про пробіг нерідний в коментарях чи ще щось взагалі не розглядається. У нас всі автомобілі перше з рідним пробігом, а даний автомобіль взагалі має максимальніший набір документів. Попередній німець-власник був дуже педантичною людиною, дуже багато за всі роки залишив, зібрав документів, які підтверджують пробіг. І так, в 2019 році було 150 тисяч кілометрів, ремінь мінявся на 110 тисяч, захід ремінь. Червень місяць 2008 року, 0 переоформлень, один власник салону. І тут всі техогляди за кожний рік, повністю декра, тюв, це те ж саме. 187 тисяч було в 2023 році, в листопаді місяці. Шах і мат. Два ключі в автомобілі. Комплектація вже 8-го року, вона йде з рестайлінговим, грубо говоря, сидіння трошки інше, тканина, перешить всередині і інша магнітола вже йде. Нагадаю, що ми маємо, мабуть, найбільший вибір Volkswagen Golf 5 у Вінниці. Всі автомобілі мають різні роки, різні комплектації, різні пробіги, але в них є одне спільне. Вони всі в максимально збереженому візуальному і технічному стані. Якісні, перевірені, купляємо автомобілі особисто в Німеччині у власників, повністю технічно перевіряємо їх у Вінниці, доставляємо своїми автовозами, евакуаторами. Тому в даних автомобілях ми впевнені на 100%, так як в нас є послуга доставки автомобіля під дім. Тому ми за свою і вашу безпеку. Всі автомобілі, клімати, все заправлено, технічні зауваження всі повністю перевірені, їх ніде ніколи немає. Автомобіль повністю готовий до будь-яких перевірок. Запрошуємо будь-яких автоекспертів, СТО. Гарне авто видно здалеку. І так, пройдемося по мотору, стану роботи та підведемо підсумки. Так, перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний, працює, двохзонний, компресор вмикається, нагрузка йде, магнітола справна. Автомобіль ніяких технічних, візуальних немає зауважень. Датчик світла, датчик дощу, хто не знав, противотуманки так включаються, передні, задні на себе, круїз-контроль. Це все особливості комплектації United.
Мотор працює тихо, рівно, мастило свіжо замінене. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія абсолютно відсутня по всьому автомобілю. Всі уплотнителі заводські збережені. Корозії на слабких місцях ніде немає. Тут вже йде амортизатор, бо комплектація. Оптика вся рідна, всі жидкості в нормі. Антифриз тут вже 12, все чистенько, все сухенько, компресія є по автомобілю. Все чисто, нічого не димить, не сапунить. Акумулятор чіткий. Ніяких зауважень автомобіль ні візуальних, ні технічних немає. І так, підведемо підсумки огляду сьогоднішнього автомобіля. Було проведено огляд народного автомобіля Volkswagen Golf 5 1.6 MPI чисто 2008 року випуска від першого єдиного власника. Автомобіль прибув з Німеччини на майже новій резині Toyo 23-го року, шикарний протектор на оригінальних дисках, комплектація United, омивач фар, мультикермо, шкіряне кермо, магнітола нового зразка, підігрів сидінь, клімат-контроль, парктроніки, запаска повнорозмірна, ні разу не доставалась, не знімалась. Автомобіль, стан його як зовні, так і всередині виглядає набагато менший заявленого пробігу. Дуже збережене домашнє авто. Можлива доставка вам під дім. В наших автомобілях ми впевнені на 100%. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. В кожному відео нагадуємо вам, якщо вам дане авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте до нас, домовляйтесь про зустрічі у нас у місті Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової, або замовляйте послугу доставки, зробіть подарок батькам, друзям, рідним. Цей автомобіль користується попитом серед молоді, а також людей старшого віку, простий в експлуатації, простий мотор МПІ, на нього дуже легко ставиться газ, недорогий в обслуговуванні, приємний дизайн, приємні комплектації. Volkswagen Golf 5, як ми кажемо, це жива валюта. Якщо вам потрібно срочно кошти, наприклад, на покупку нерухомості, то покупка Volkswagen Golf 5 є правильна інвестиція. Її дуже легко продати, але важко знайти дуже гарний варіант. Ми передивляємося дуже багато варіантів перед тим, як придбати той найкращий для вас. Оля Авто Вінниця, звертайтесь, дуже достойне авто і пам'ятайте, радість від якісного товару триває довше, ніж радість від низької ціни. Хто зрозумів, про що я, той зрозумів. Якісне авто дешево коштувати не може. Оля Авто Вінниця.